Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить. Бо я так звикла, і всі, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій, там дуже страшно, постріли лунають. Та ти не здаєшся, ти йдеш вперед, йдеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя і за майбутнє кожної людини. А серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я, і вся країна молиться за тебе, а щоб скоріше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюся, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.